Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Поки що ми продовжуємо обговорювати гучний реванш у надважкій вазі між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Хто що каже, критика в сторону британця, підтримка Ф'юрі і гнівні реакції росіян. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У соцмережах набирає обертів досить дивна і жорстка хвиля критики на адресу колишнього чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, дедалі більше так званих експертів із упевненістю звинувачують британця в тому, що він неправильно впав у реванші з Олександром Усиком. Мовляв, удар був не настільки потужний, щоб через нього впасти, і точно не настільки нищівний, щоб програти достроково. Але все по місцях розставив сам Леннокс Льюїс, великий чемпіон, дав шикарну і точну відповідь на цю критику. Дуже просто розмірковувати про те, що і як Дюбуа міг і мав зробити у тому епізоді, адже насправді ти не на його місці, ти не знаєш, що в той момент у нього в голові. Я двічі програвав нокаутами за свою кар'єру, і вдруге це був, мабуть, не найсильніший удар, який я колись пропускав, але чомусь той удар все перевернув. У такі моменти в тебе лише є 10 секунд на те, щоб у всьому розібратися і відновитися. Іноді тобі це вдається зробити, іноді не вдається. Це лише частина цього виду спорту. Саме вона і робить бокс настільки цікавим. Тоні Бельо явно розчарований тим, як суперважковаговик Даніель Дюбуа здався в реванші проти Олександра Усика в бою, який пройшов на вихідних і завершився нокаутом у п'ятому раунді на користь українця. На думку Бельо, настав час не заплющувати очі, а чесно ставити гострі питання та бути готовим до жорстких відповідей. Ось що він сказав в інтерв'ю Talk Sport Boxing. Навіщо йому це все? Хочу когось вразити, комусь сподобатися, адже явно не через гроші, адже заробленого вистачить надовго. Коли під час бою у нього виникають проблеми, стає очевидним головне – справжній Дюбуа насправді не хоче битися. Не думайте, що мені це приємно говорити. Це твердо, це брутально, але це правда. Бельо вважає, що це вже не змінити. Дюбуа й надалі постійно капітулюватиме за найменших складнощів. Промоутер Едді Хірн висловився про діючого абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. За словами Хірна, він поважає досягнення українця та визнає його видатний боксерський інтелект, але при цьому не вважає Усика непереможним. Я вважаю, що спадщина справжнього чемпіона формується тільки з часом, але вже зараз потрібно починати говорити про нього як про одного з найбільших суперважковаговиків. Мені здається, що дуже мало бійців могли б змагатися на такому рівні проти представників різних поколінь, таких як Тайсон чи Алі. Який був би цей бій? Два просто геніальні боксери.
Ви, напевно, б хотіли б, щоб він переміг Майка Тайсона, Ларі Холмса. Ми говоримо про легенд хевівейту, Джо Фрейзер, Санні Лістон. Ви теж поставили б на нього в цих боях. І що дивно, він не такий вже великий. Насправді він приблизно 200-фунтовий хлопець, який просто трохи набрав вагу, щоб мати можливість битися з більшими суперниками. І що він робить? Він нав'язує свій бокс більшим, ніж він сам опонентам. Саме це він зробив у поєдинку з Дюбуа, сказав Хірн. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі висловив підтримку Даніелю Дюбуа після його поразки від абсолютного чемпіона Олександра Усика. Ф'юрі зазначив, що не варто списувати Дюбуа після цього бою. За його словами, Даніель – молодий потужний боксер з великим майбутнім, і одна поразка від кращого на планеті не повинна перекреслювати всю його кар'єру. Тайсон додав, що багато хто просто не розуміє, наскільки важко перебувати на рингу проти такого технічного і холоднокровного бійця, як Усик. Мене постійно запитують про цю ситуацію з Дюбуа і про те, що він здався. Ось факти. Молодий Даніель зробив усе можливе проти одного з найкращих чемпіонів усіх часів, але він був недостатньо добрим. Він зазнав невдачі, він двічі побував у нокдауні. Що ви хочете, щоб він зробив? Помер на рингу. Ціль не в тому, щоб тебе побили до напівсмерті і все одно програти. Хлопець зробив усе можливе, він би не виграв бій, йому краще було зупинитися. У боксі багато заздрощів, особливо коли людина заробляє багато грошей. Багато заздрісних бійців критикують когось, хто зробив усе можливе і мав сміливість вийти туди. У боксі немає трусів, коли ти на рингу б'єшся з чемпіоном світу на надважкій вазі. Вся заслуга належить Даніелю. Він працював із 8 років. Він, бляха, виграв титул чемпіона світу і бився з Усиком за звання абсолюту. Тепер він сидить удома, мультимільйонер у 27 років, і робить, що йому, чорт забирай, захочеться. Даніель, якщо ти коли-небудь це побачиш, вище нос, синку. Твій батько пишається тобою, всі пишаються тобою. Ти пройшов шлях від дитини до чоловіка, а потім до чемпіона світу на надважкій вазі, що боксував на Вемблі перед 100 тисячами глядачів. Це складно повторити, хлопче. Якщо ти коли-небудь захочеш потренуватися зі справжнім чоловіком, приходь у зал у Моркамі, коли захочеш, хлопче, тому що тут немає заздрощів і тут не можна принижувати людей, які роблять усе можливе. Я називаю їх руйнівниками мрій та заздрісними покидьками, сказав Ф'юрі. Ну і до речі, поєдинок, що проходив на легендарній арені Вемблі, який завершився перемогою Усика нокаутом, дуже засмутив росіян. Зібрав трохи їхніх реакцій у соцмережах. Більшість коментарів росіян – це просто матюки, що саме по собі говорить про рівень розвитку. Ті, хто уникав лайки, теж писали безглузді слова на кшталт перемога та можливо, думаючи, що цим принижують українців. Також любителі боксу з боліт просували теорію змови про те, що Дюбуа нібито злився Усику, бо той українець.
Мовляв, сьогодні це світовий тренд. Інші писали про нібито боягузтво Усика, який із такими даними чомусь не на фронті, і пропонували його бусифікувати. Деякі коментатори втішали себе успіхами РФ на передовій, говорячи, що українці можуть перемогти тільки на рингу, і то за договірняком, то нехай потішаться, адже на фронті Росія йде вперед. Також у російському сегменті інтернету виникла версія, що український боксер ніби виступає під препаратами. Ну і що, дійсно залишається лише заздрити і тонути у своєму гнівному лайні. Цікаво, як там справи з російськими супертяжами. Ах, точно, всіх перебили. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.